Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику буде таке більш повчальне відео, незвичний формат на моєму YouTube каналі. Будемо розповідати про індикатор RSI, як він працює, як на цьому можна заробити, як його правильно налаштувати, як його підключити до графіку. Поділюся з вами своїми думками. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, починаємо. Одразу кажу, що в мене є плейлист окремий на тему трейдингу. Я там розповідаю про індикатори, про трейдинг, про концепцію Smart Money. Тобто, я думаю, ви для себе більше інформації знайдете. А зараз давайте переходити до графіку, більш детально взагалі це все розберемо. Отже, переходимо на TradingView. Я розповідав також, як користуватися TradingView, є на моєму YouTube каналі, можете знайти відеоролики, що це взагалі за сайт, як ним користуватися. Одразу скажу, для новачків, друзі, я використовую завжди логарифмічний графік. Як виглядає нелогарифмічний графік? Давайте я відключу. Ось так виглядає нелогарифмічний графік. Так, тобто бачите, що ціна активу зовсім по-іншому виглядає. Так, коли я підключаю логарифмічний графік, мені більш детально видно, як формується ціна. Видно взагалі ось ці маленькі коливання, навіть їх також наглядно видно на графіку. Тому я завжди використовую тільки логарифмічний графік. Знаю, що багато блогерів і трейдерів використовують нелогарифмічний, але я до цього не звик, я вже звик до логарифмічного, і мені це набагато зручніше. Як підключити взагалі монетку? Дивіться, я вписую Aptos USDT, вибираю біржу Binance, APT USDT, вибираємо сюди, і ми будемо сьогодні працювати на цьому проектові. Одразу включений у нас денний таймфрейм, і давайте підключимо індикатор RSI. Переходимо сюди, в пошуку вписуємо по-англійськи RSI, нажимаємо сюди і підключається наш індикатор ось тут внизу. Нажимаємо два рази сюди, і ми бачимо ось цей індикатор, що він нам взагалі собою представляє. Давайте пару слів скажу за цей індикатор, для чого він призначений і що він собою взагалі, що він показує. Отже, індикатор RSI переводиться по-англійськи Relative Strength Index, це осцилятор, він показує силу і швидкість руху ціни і коливається від значень від 0 до 100. Коли ми на цьому індикаторі, давайте я збільшу, ось так покажу, більш детально ми зараз пройдемося. Також хотів сказати, що тут можна підключити логарифмічний і нелогарифмічний графік. Я підключаю логарифмічний і можемо з вами наглядно бачити, як він себе відпрацьовує. Більш детальніше давайте пройдемося по налаштуванням індикатора. Коли ми нажмемо ось тут настройки індикатора, ми з вами можемо вписувати тут взагалі свої налаштування. Аргументи, переходимо одразу сюди. Одразу скажу, що є важливим.
Длина RSI – це в нас показано взагалі, наскільки чутливим буде цей індикатор. Тобто, якщо ми будемо зменшувати, ви зразу побачите, що тут будуть більш такі різкі значення, і ми будемо бачити з вами, наскільки взагалі буде сильно більша волатильність. Дивіться, я зменшу, наприклад, до 10, ви побачите, що індикатор є більш таким імпульсивнішим, і ми бачимо з вами різкі рухи ціни. Ви можете його налаштувати під себе, як вам завгодно. Стандартне значення завжди, завжди стоїть 14, але можна поставити для прикладу або 21, він буде більш таким плавним і буде вам показувати дійсні сигнали уже на купівлю, на продаж. Зараз ми їх також розберемо. Або, наприклад, взагалі 30 поставити, він взагалі буде показувати тільки основні точки, так, і ви бачите, наскільки вже зменшилася волатильність на цьому індикаторі. Так, тобто тут уже наглядно видно, що навіть ціна не доходить уже до рівня 30 або, наприклад, рівня 80. Давайте зараз поговоримо також про ці рівні. Я налаштую, поставлю ось тут внизу сбросить настройки, нажимаю сюди, ОК, і все. У нас ось так стандартно він виглядає. Тобто стандартні налаштування, і давайте по ним пройдемося. Давайте тепер про рівні поговоримо. Дивіться, в нас на цьому індикаторі є два рівня: це 70 і рівень 30. Коли в нас вище 70 знаходиться індикатор, це означає, що в нас є сильний тренд. І також він може означати, що в нас актив може бути зараз перепроданий сильно. Я зараз також перейдемо до ціни, але хочу спочатку поговорити про сам індикатор. Коли знаходимося нижче 30, це означає, що актив є сильно перепроданим і потрібно шукати вже якісь точки на вхід. Тобто потрібно купувати актив в цих діапазонах. І сила тренду, звичайно, тут уже в нас є зменшена. Тобто, коли ми нижче 30 знаходимося, це прекрасний діапазончик для купівлі. Коли вище 30, це діапазон для продажу. Взагалом ідеально використовувати індикатор RSI також з іншими індикаторами, для прикладу, індикатор MACD. Якщо вам це цікаво, то я можу показати це також в наступному ролику, як ним користуватися. Але сьогодні ми поговоримо конкретно про цей індикатор і розглянемо його на ціні по монетки Aptos, для прикладу, і подивимося цікаві закономірності. І давайте пройдемося з самого початку, подивимося, як він себе відпрацьовував. Отже, переходимо давайте до монетки Aptos і що ми з вами тут бачимо по індикаторові. Дивіться, коли ціна спустилася в діапазон 3,5 долара, ми бачили, що індикатор RSI він спустився в діапазон нижче 30. І тут в даному випадку ми бачили, що це був гарний діапазончик для купівлі. Ось тут бачимо нижче 30, досить довгий час ми з вами тут знаходилися. І, звичайно, тут в цих діапазонах на денному таймфреймі тут був прекрасний діапазон для накопичення. Нижче 30 індикатор спускався ось тут в цьому діапазоні. Тобто тут після цього значення спустився приблизно аж на 25. Це сильна є перепроданість, так, і тут, звичайно, потрібно було купувати актив. Чи була це помилка? Ні, друзі, ми бачимо з вами, що в цьому проміжку ціни Aptos в цьому діапазоні коштував в районі від 3 до 3,5 баксів. Після цього ми з вами побачили, що Aptos почав рости на денному таймфреймі. Також хотів сказати за таймфрейми: чим вище таймфрейм, тим більш якісний є сигнал. Якщо ви спускатися будете там на двохчасовий, на часовий таймфрейм, то, звичайно, там буде більша волатильність і, звичайно, сигнали будуть не такими, не на 100% будуть відпрацьовувати. Зараз ми також перейдемо до дивергенції, це також важливий фактор. Можливо, це взагалі для когось буде відкриттям, і ви будете самі аналізувати ваші ринки. Дивіться, друзі, коли ми знаходимося вище 70, і це означало, що у нас, давайте я позначу ось цей діапазончик, по денному таймфреймі індикатор RSI досить довгий час знаходився вище 70. І дивіться, яка основна помилка тут могла би бути. Це в тому, друзі, що ми прийшли в цьому діапазончику, по ціні ми прийшли вище 70. Але в цей проміжок часу, друзі, тут Aptos в цьому діапазончику він тільки почав свій основний такий рух. І тут, звичайно, було би помилкою, якби ви зафіксували всю позицію одразу, тому що ми далі побачили з вами висхідний тренд. Тому, знову ж таки, друзі, немає ідеального взагалі індикатора, такий, який точно вам вкаже, що потрібно продавати або потрібно купувати. Все ж таки, друзі, ви бачите, що досить довгий час ми знаходилися вище 70. І це означало, що тут був переважно бичий тренд. І це не означало 100%, що потрібно зараз тут знаходимося ось тут вище 70 і потрібно на всю котлету одразу продавати. Ні, друзі, ви бачите, що після цього сигнала Aptos ще виріс. Давайте подивимося, зробив ще в районі 260% прибутку після того, як уже дійсно почалася корекція. Потрібно також дивитися і на інший таймфрейм. І тут важливий нюанс, друзі. Дивіться, коли ми знаходимося вище 70, для прикладу, тут можна для себе використовувати також дивергенції. Що це взагалі дивергенція, як вона взагалі застосовується? Дивіться, я знайду, давайте, ідеальний варіант, щоб вам наглядно показати, як вона відпрацьовує. Для прикладу, ось тут ось ця ситуація по Аптосу, коли він коштував в районі 5 доларів. Ось цей такий прямокутничок, виділимо ось цю зону. Що ми з вами тут бачимо і що таке є дивергенція? Дивергенція – це коли в нас ціна показує свої мінімальні значення. Для прикладу, ось ця ситуація. Ми бачимо, що ціна ось тут поставила перший мінімум, скоректувалася і поставила ще один мінімум. То ось цей мінімум, він знаходиться нижче, чим ось цей. Але коли ви уважно подивитеся на індикатор RSI, то ми з вами побачимо, що мінімуми ось тут у нас підвищувалися. Так? Тобто ось тут мінімум був поставлений в цьому діапазоні, а наступний мінімум був уже набагато вище. Тобто ми з вами бачили ось цю дивергенцію. Її можна провести ось так. Ціна в нас зменшується, а індикатор RSI показує нам висхідний тренд. В даному випадку це називається в нас бича дивергенція. Так, і після цього ми з вами побачили відповідно ріст в цьому діапазончику. Побачили вже зміну тренду. Звичайно, ось ці дивергенції, вони допомагають нам визначити правильну зону дна. Це не ідеальна точка входу, так, але все ж таки це зона, від якої можна почати вже набрати свої позиції. В цих діапазонах, коли Aptos, наприклад, був в районі 20 доларів, звичайно, тут на 4-часовому таймфреймі можна було знайти дивергенцію, але на денному таймфреймі її тут було не сильно гарно видно. Все ж таки, якщо подивитися уважно на ціну, ми бачили, що ось тут на 4-часовому таймфреймі, там, я думаю, було би видно. На жаль, я не можу так далеко подивитися на TradingView, але все ж таки на денному таймфреймі ми з вами бачимо ось таку структуру. Ціна тут в нас підвищувалася, а по індикатору RSI, подивіться уважно, у нас тут були мінімуми. Тобто у нас індикатор RSI показував мінімум. І тут уже можна було для себе робити якийсь висновок, що скоріше всього найближчим часом буде корекція.
І коли відбувається зниження по RSI, це означає, що тренд в нас є слабшим, тобто він слабшає. Після цього ми побачили відповідно з вами уже корекційну хвилю по монетки Aptos. Давайте рухатися далі по денному таймфреймі, потім перейдемо на нижчий таймфрейм. Дивіться, друзі, тут також у нас була взагалі дивергенція, тобто вона, звичайно, тут була така більш широка, так, але все ж таки хочу вам її показати, щоб ви для себе просто мали наглядні приклади. Дивіться уважно на ось ці діапазони. Ми бачили з вами, що ось тут був поставлений перший мінімум. В цьому випадку в нас індикатор RSI, тут індикатор RSI в нас знаходився аж приблизно в діапазоні мінімальне значення в районі 24-25. Наступна зона, мінімальний діапазончик був ось тут по ціні. Тобто ми оновили мінімум по ціні, по ціновому діапазоні, так, пробили мінімум, знаходилися нижче 5 ось тут, але індикатор RSI, подивіться уважно, де він знаходився. Він в цьому випадку знаходився уже на рівні 27. І що відбулося далі? Далі, друзі, знову ж таки дивергенція. Подивіться уважно, ми оновили ось цей мінімум. Насправді тут була досить сильна потужна дивергенція на денному таймфреймі, яка тривала від червня місяця, тривала аж до жовтня місяця 2023 року. Потужна дивергенція, яка себе потім відпрацювала. Подивіться, що взагалі було на індикаторові RSI. Тобто мінімуми в нас понижувалися по ціні, а по індикатору RSI ми бачили з вами підняття взагалі дивергенцію ось цю. Дивіться, я провожу ось так, тобто провожу ось цю лінію. По ціні ми бачимо зниження цінових діапазонів, а по індикатору RSI ми бачимо, що мінімуми в нас підвищуються. І тут ми бачили потім відпрацювання взагалі і бичу структуру, тобто наглядно вже тут було видно. Давайте рухатися далі. Проведемо взагалі на денному таймфреймі, проведемо знову ось цей аналіз, як відпрацював себе індикатор RSI. Трошки ось так зробимо. Як взагалі зменшити діапазони, для прикладу, ви хочете більш точні знати точки входу. Дивіться, у нас індикатор RSI налаштований по стандартному від 30 до 70, але ми можемо з вами налаштувати, наприклад, від 25, ось тут стіль вибираємо, наприклад, поставити від 25 до, наприклад, 80. Так? І ми бачимо одразу, що в нас індикатор RSI показує ось тут мінімальні значення, тобто ми вже побачимо з вами сигнали на купівлю тільки тоді, коли індикатор спуститься в район 25. Тобто це просто візуально собі налаштування, ви можете собі тут погратися з цими налаштуваннями, подивитися, як змінюються дані, як змінюється графік, побудувати, наприклад, більш плавний, зробити RSI для себе, тобто ви вже зможете для себе тут, або, наприклад, навпаки, зробити, щоб він був більш агресивніший, щоб у вас були більш різкіші точки входу, як бачимо ось тут, так, тобто ми вже бачимо, наскільки реагує сильніше індикатор RSI. Тобто це вже залежить від кожного з вас, як ви собі там налаштуєте. Давайте зробимо налаштування по стандарту, нехай ось так буде, просто хочу вам показати, які є налаштування ось тут. Переходимо давайте далі, хочу показати вам ось цю дивергенцію, яка також була на денному таймфреймі. Ось тут ми з вами знаходилися досить довгий час по індикатору RSI на монетки Aptos знаходилися уже вище 70. Тобто бачили, вже тут є в нас перекупленість, але все ж таки це означало, що в нас тренд починається бути бичим. Ми бачили ось тут все ж таки деяку корекцію, так, тобто бачили ось таку корекцію, але вона виглядала у вигляді бокового такого тренду. Корекція тривала, але все ж таки ми продовжили взагалі висхідний тренд. Коли сигнал йде на вище 70 або нижче 30, це не завжди означає, що потрібно там на всю котлету продавати. Це означає лише те, що тренд в нас є сильним або слабким. В даному випадку ми бачили з вами, що тут тренд був сильним. Корекція, як бачите, корекція була аж потім, коли ми з вами вже виросли до ось цих значень. Тобто від цього діапазону ще Aptos виріс набагато вище, так, і аж потім ми побачили з вами вже ту саму корекцію. І уважно подивіться, що відбувалося з дивергенціями. Подивіться уважно, що піки в нас по ціні, піки в нас підвищувалися. Так, давайте візьмемо ось так поставимо. Пік ось тут по ціні був перший, наступний пік був ось тут, поставимо, і наступний ще один пік був в районі 18 доларів. І подивіться, що було з індикатором RSI. Перший пік був ось тут, наступний пік в нас по індикатору був ось тут в цьому діапазоні, і наступний пік був також в цьому діапазоні. І подивіться, друзі, що на денному таймфреймі у нас така колосальна величезна дивергенція була, і це означало, що в нас тренд слабкішає. І потім ця слабкість, вона себе показала на уже пізніше на ціні по Аптосу. Бачили ось цю саму корекцію, друзі. Так, тому воно тут не відпрацьовує на 100% одразу, але все ж таки ми бачимо з вами ось ці дивергенції, вони допоможуть вам визначити взагалі правильно глобальну корекцію. На денному таймфреймі, як бачите, ось ці дивергенції, вони можуть тривати навіть місяцями. Звичайно, на менших таймфреймах, чим менший таймфрейм, тим більше взагалі ви зможете визначити локальну точку входу. Так, але все ж таки, друзі, маєте зрозуміти, що чим менший таймфрейм, тим більше буде волатильність і тим більше взагалі буде неправильних сигналів. Тобто тут потрібно знайти такий баланс між цими значеннями, між цим аналізом, і це ви вже, я думаю, з досвідом, використовуючи також і додаткові індикатори по типу MACD, також розберемо його, мабуть, в наступному ролику, він також допоможе нам визначити взагалі силу тренду, тобто ще один такий додатковий індикатор. Все ж таки, друзі, ми бачили з вами подальше відпрацювання, незважаючи на те, що в нас в даному випадку була сильна перекупленість. Так, ми все ж таки бачили продовження тренду по індикатору по ціні по Аптосу. Тому ось така взагалі структура, не завжди воно відпрацьовує на 100%. Так, давайте поглянемо, що сьогодні в нас малює монетка Aptos. По індикатору розглянемо, подивимося на денному таймфреймі. А на денному таймфреймі та сама подібна ситуація, яка була також аж у 2023 році. Також у нас є потужний сильний дівер. Давайте його зараз розглянемо. Це для тих, хто взагалі боїться купувати Aptos. Знову ж таки, це не фінансова рекомендація, не сигнал, але все ж таки хочу, щоб ви для себе це бачили. Перший мінімум був в районі 4,5 доларів. Ми його поставили по ціні. Далі наступний мінімум був оновлений, так, і поставили ми мінімум в районі 3,90. Ось тут мінімум був. І наступний ще один мінімум. Також ми зняли ліквідність, як бачите, ось тут. Тобто зняття ліквідності по Аптосу було, все ж таки ми і мінімум оновили. І давайте його поставимо. Ось тут мінімум ще один був. Ми бачимо, що ось так відбувається наш тренд низхідний. Давайте розглянемо на індикатор RSI. Що у нас тут показував? Тут була сильна перепроданість, так, в районі 28 ми знаходилися. Тут також у нас вже було трошечки вище, не так значно, але все ж таки ми вище знаходилися по індикатору RSI. І тут у нас також мінімум був, знаходився вище. Давайте два рази клацнемо, подивимося, як воно взагалі виглядало. І проведемо давайте трендову, проводимо ось так трендову, і ми з вами бачимо цю потужну дивергенцію, яка тривала з лютого місяця 2025 року по сьогоднішній, можна сказати, день.
Ми з вами бачимо ось цей потужний дівер. Тому, друзі, ріст по Аптосу, я думаю, він почнеться вже незабаром. Тобто це не завтра, не післязавтра, це може бути протягом тижня реалізовано, протягом місяця, і це лише питання часу. Дивергенція, вона також допомагає нам визначити, що буде в подальшому, так, тобто спрогнозувати, куди піде тренд в подальшій перспективі, що буде відбуватися з активом, і це, звичайно, не 100% сигнал, але все ж таки ви бачите, що дивергенція тут у нас в реальному часі утворюється. Можна очікувати, знову ж таки, що у нас буде індикатор RSI йти в зону 70. Уже в скорому часі ми будемо з вами це бачити. І, звичайно, коли буде вище 70, це буде означати лише одне, друзі, що сила бичого тренду у нас наростає. Якщо вам взагалі тема по індикаторам подобається, друзі, то в мене є там безліч індикаторів, можу вам пояснювати, взагалі старатися знімати для вас ролики. Напишіть просто в коментарях, напишіть в коментарях, якщо вас ця тема дійсно зацікавила. І зараз хотів би вас попросити підписатися на мій YouTube канал, підтримати просто підписочкою, лайком, коментарем, і буду вам досить, досить вдячним. Переходимо, давайте далі розглянемо ще Aptos на недільному таймфреймі, просто поглянемо структуру, що у нас тут відбувається, подивимося, що у нас є по індикатору. Ну, бачите, що недільний таймфрейм, він є більш таким менш волатильним. Так, по індикатору ми бачимо, що тут уже нижче 30 не заходить, тобто це рідко коли вже буває. Я думаю, що це може бути тільки на якихось негативних новинах по типу коронавіруса. Ми можемо побачити з вами різкий такий дамп, так, нижче 30. Але все ж таки, подивіться уважно, друзі, що на недільному таймфреймі у нас був сигнал на продаж. Один раз він відбувся. Це в цьому діапазончику. Коли ми заходили вище 70, подивіться уважно, друзі, ми були ось тут. Давайте поставлю ось цю відміточку. Як тільки ми почали заходити вище 70, Aptos тут вже коштував в районі 12 доларів. І ми тут деякий час з вами ось тут торгувалися. Це на недільному таймфреймі. І тут, звичайно, це означало, що тут незабаром буде корекція, тому що ми прийшли в зону сильної перекупленості по Аптосу. І, звичайно, на денному таймфреймі ми з вами бачили уже дивергенції. Так, давайте повернемося в цю ситуацію. Ми вже бачили з вами, що тут був сильний такий дівер, так, на цьому таймфреймі, і, звичайно, тут воно вже себе відпрацювало. Навіть якщо ми подивимося на чотирьохчасовий таймфрейм, давайте повернемося до цієї ситуації, розглянемо на чотирьохчасовику, що в нас тут відбувалося. Давайте ось ця ситуація, друзі, пам'ятайте, що на недільному таймфреймі ми прийшли в зону 70, так, і можна було тут очікувати якусь подальшу корекцію. Подивіться, тут також був досить сильний дівер по індикатору RSI. Це чотирьохчасовий таймфрейм, нагадую, ця ситуація. Дивіться, друзі, тут ми також поставили пік. По індикатору RSI також був у нас поставлений пік. Тут взагалі було в районі 84, тобто сильна перекупленість була, так. Подивіться, в подальшому ми вже не ставили вище піків, так. Тобто ось основний пік був ще ось тут поставлений. По ціні, якщо подивитися, то ціна у нас росла, а індикатор у нас показував дивергенцію, так. Індикатор у нас продовжував знижуватися. Тому, друзі, ми далі побачили з вами корекцію, і ця корекція індикатор себе відпрацював в цьому діапазоні. Тобто ось цей висхідний тренд, він закінчився потім подальшим корекцією, і ми, звичайно, побачили уже на вищих таймфреймах, побачили досить сильне агресивне падіння ціни. Тобто падіння тут вже становило в районі 50%. Тому цей індикатор буде лише таким допоміжним інструментом для аналізу взагалі структури, для аналізу, що відбувається з цим активом, чи він зараз знаходиться в сильній перепроданості, чи навпаки його сильно зараз купують. Як бачите, друзі, я вам показав, що на денному таймфреймі, а ця структура в нас є досить сильним сигналом, так, тобто чим більший таймфрейм, тим більший якісний є сигнал. Тому на денному таймфреймі по Аптосу ми з вами бачимо також дивергенцію в реальному часі. Тому я думаю, що вона найближчим часом відпрацює, так, і ми побачимо вже з вами висхідну структуру по монетки Aptos. Тому ось така взагалі інформація по індикатору. Я вам показав, як ним користуватися, що таке дивергенція, як його налаштувати під себе. Можете тут гратися з цими налаштуваннями, але знову ж таки, друзі, звичайно, використовувати стандартні налаштування можна, але якщо ви хочете налаштувати його під себе, більш якісні сигнали, то можете там поставити такі характеристики, які вас цікавлять. А зараз, друзі, якщо вам сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримайте україномовний контент, як бачите, вже 687. Дякую вам за підписочки, дякую вам взагалі за коментарі. Ви мене досить сильно підтримуєте, особливо в такій стадії ринку, коли продовжується бути зневіра на криптовалютному ринку. А я буду продовжувати давати вам корисний контент, не просто там огляд монет, а й також корисні знання, які вам допоможуть в подальшому аналізувати цей ринок. Бажаю вам усім профіту, терпіння і до зустрічі в наступних роликах.